До інших подій. За межею досяжності. Жителі курортного містечка Яремче майже п'ять днів жили без мобільного зв'язку. Скандальне рішення відключити базові станції основних операторів прийняли місцеві депутати. Вчора у міськраді точилися запеклі бої і рішення скасували. Як жили без мобільних майже тиждень, дивіться у матеріалі Ольги Вихованської.
Тільки за офіційними даними, курортне Яремче на рік відвідує до одного мільйона туристів. Великі готелі та маленькі зелені садиби закликають гостей відпочити від благ цивілізації. Уже кілька днів Яремче живе без мобільного зв'язку. І вже на в'їзді до міста ми це зрозуміли. Домовитися про зйомку по телефону неможливо. Усі абоненти поза зоною досяжності. Власники садиб журяться, через відсутність зв'язку вони несуть чималі збитки.
То в мене готель на шістдесят п'ять місць. І так немає людей, що криза це все, і так, що це все зарубали. Але вони не розуміють, що вони рубали той сук, на якому сидять.
У лікарні, біля якої побудовані базові станції мобільних операторів, теж сидять немов на пороховій бочці, адже майже всі виклики швидкої допомоги йдуть з мобільного, а крім місцевих жителів, лікарі рятують ще й туристів.
Отака Д Т П, вночі десь, між населеними пунктами. Людина, може, нікого немає, поки хтось піде, перезвонить чи перезвонить. Як перезвонить? Бігати по хатах.
Незвично мовчав телефон і в диспетчерській рятувальників. Благо, надзвичайних подій в ці дні було небагато. Але якщо доведеться, наприклад, шукати зниклого туриста.
Можна по мобільному телефону, наприклад, вивезти людину з гір. По горах де ви там, який міський телефон?
У мерії міста обривалися стаціонарні телефони. Масові скарги посипалися від підприємців, банкірів і звичайних мешканців. Місто поділилося на тих, хто за і проти рішення депутатів про закриття станцій. Щоб знайти компроміс, всі сторони зібралися в місцевому будинку культури. Тут і ініціатори закриття станцій. Живучи по сусідству з ними, люди скаржаться на серйозні хвороби.
Я ходжу постійно з цим апаратом. А в мене друга група інвалідності і букет хвороб.
Представники мобільних операторів переконують в безпеці вишок.
Державна санітарно-епідеміологічна станція проводила заміри неодноразово. Ці заміри показали, що там навіть до мінімального допустимого рівня ці показники не дотягують.
Щоб вирішити проблему, чиновники знайшли інші земельні ділянки для встановлення станцій, але й тут ситуація зайшла в глухий кут.
дванадцять земельних ділянок було запропоновано, однак мешканці прилеглих вулиць і чи участків так само проти встановлення цих базових станцій.
Зібрання будинку культури переросло в позачергову сесію. двадцять шість депутатів скасували рішення сесії міськради. Згідно з новим, робота станції буде відновлена, але мобільним операторам депутати дали півроку, щоб перенести їх на інше місце і тільки за згодою громади.